Громада міста Нетішина та колектив Хмельницької АЕС продовжують тісну співпрацю з Великоолександрівською сільською громадою, яка була започаткована в грудні минулого року в рамках національного проєкту «Пліч-опліч» і спрямована на підтримку та відновлення громад, які розташовані вздовж кордону та на лінії бойового зіткнення. Цього разу спільним рішенням громади на допомогу жителям Великої Олександрівки було спрямовано понад 110 тисяч гривень благодійних коштів, які були зібрані під час світсько-релігійного заходу, ініційованого міською військовою адміністрацією Нетішина в минулому місяці.
Я вдячний і представникам військової адміністрації, і колективу Хмельницької АЕС, також духовенству і всім підприємцям нашого міста, які долучилися до цього заходу і які зробили свій внесок в наближення перемоги. Тому разом гуртуємося, разом об'єднуємося і досягаємо нашої мети.
На запит мешканців тергромади з Херсонщини було придбано 2,5 тонни різноманітних гігієнічних засобів, які гостро потребують місцеві жителі, що опинилися у важких життєвих умовах внаслідок військових дій РФ. В межах співпраці у нинішньому році вже було реалізовано декілька проєктів, зокрема і освітньо-соціального спрямування.
Також ми долучаємося фінансово, з місцевого бюджету виділяємо кошти на підтримку Великої Олександрівської громади. Ну і от такими матеріальними цінностями намагаємося підтримати тих мешканців, наших співгромадян.
Це та допомога, на яку очікують, звичайно, там наші християни, наші українці, які переживають ці страшні обставини цієї жорстокої війни. Тому ми всі об'єднуємося і всі радо допомагаємо.
Місто Нетішин стало надійним партнером Великоолександрівської селищної громади на Херсонщині та продовжує підтримувати тих, хто цього потребує. Національний проєкт «Пліч-опліч» продовжує об'єднувати громади по всій території України у спільній боротьбі з ворогом, даруючи надію на майбутнє.